Пожежа почалася близько шостої вечора. Те, що залишилося після вогню, прибирають мешканці будинку. Олександр живе на третьому поверсі. Чоловік розповідає, коли вчора повернувся з роботи, покрівлі вже не було. А зараз його квартира затоплена.
Саме тряпки стоять.
Це по всій квартирі, так?
Ні, ну над окнами, над перемичками.
Микола Дорошенко живе у під'їзді напроти. Разом з дружиною пенсіонер став свідком спалаху блискавиці.
Коли, значить, бачимо, е, молнія, грім ударили по криші, і там стояла антена, і по антені. А що б було причиною, перше чи друге? Я вважаю, що те і друге.
За словами Миколи Михайловича, покрівля запалала, як сірник.
Дах, стропильна система дерев'яна, обрешетка дерев'яна, кровельний матеріал, шифер. Десь півтори години і вже фактично криша згоріла.
Полум'я гасили одинадцять пожежних машин та сорок рятувальників. Хоча власники квартир кажуть, роботою пожежників не задоволені.
Перша машина подала воду, а друга машина е, лестницю цю телескопічну випустили. Туди залізло два чоловіка, шланг, сопло по, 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 за собою взяли. Але вони нічого не могли зробити через те, що щось у їх тут було несправне. Ну, почекайте.
Пожежники з того боку під'їхали і тільки через дві години включили воду.
Да, да. Да, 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 так.
У свою чергу пожежники запевняють, збою в техніці не було, а причини загоряння встановлюють.
Люди не розуміють тактики нашої роботи. Якщо навіть і інша машина під'їхала, то, певно, люди залишилися працювати над тим, на, на покрівлю там, або на ліквідацію, там, якщо в квартирі виникла пожежа. А інші люди працювали, можливо, там, на допомогу населенню.
Вогонь знищив одне із помешкань.
Ми допомагаємо. На п'ятому етажу згоріла квартира.
Вышибла от удара молнии дверь в одной квартире. И так как были открыты и окна, и двери все настежь, и вот этим потоком воздуха огонь затянуло, и квартира выгорела.
Голова О С Б Б Рима Землянська розповідає, що більшість квартир постраждали від води під час гасіння полум'я. За її словами, рятувальники приїхали через двадцять хвилин після виклику.
Дах выгорел шестой, седьмой, восьмой подъезд, третий блок дома. Выгорел дах, молния ударила с двух концов дома.
Власники квартир провели нас до уцілілої від вогню покрівлі. Мешканці запевняють, всі горища прибрані, сміття, яке б могло зайнятись, немає.
Все это просмолено,
Все это очень сухое, естественно, оно горит моментально.
Електрика на горищі відсутня. У будівлі зроблено капітальний ремонт сітки постачання світла.
Мережа була секціонована по відповідним секціям будинку. Як тільки почався пожар, ми зразу ж виключили три під'їзди, які горіли.
Представники О С Б Б будинку Погорільця вже звернулися до керівництва міської ради та облдержадміністрації. Найбільше власники помешкань бояться, що будівництво нової покрівлі ляже на їхні плечі.